Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Як відомо, Дмитро Фірташ є одним із найбагатших людей України. Зокрема, йому належать майже всі українські облгази. Його компанії займають понад 60% ринку, підприємства металургійного комплексу та інші великі компанії. Втім, наразі Фірташ перебуває в Австрії, де тривають судові процеси щодо його екстрадиції до США. Варто зауважити, що його вже неодноразово підозрювали в зловживанні монопольним становищем в Україні. Але от нарешті СБУ та БЕБ взялися за справу. Так, сьогодні стало відомо, що Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки заочно оголосили підозру бізнесмену Дмитру Фірташу. Про це повідомили в прес-службі. Загалом стало відомо, що 15 травня правоохоронці вручають підозри самому Фірташу та восьми топ-менеджерам його компаній. Від ранку відбуваються обшуки в керівників фірм олігарха РГК, «Є-Енергія» та облгазів. Як свідчать матеріали слідства, посадовці облгазів Фірташа розкрадали понад 70% коштів, які передбачалися на закупівлю блакитного палива. Фактично мова йде про привласнення грошей звичайних українців, які оплачували комунальні платежі. Схема полягала в тому, що облгази підконтрольні Фірташу купували паливо у підконтрольної йому ж компанії, але в реальності отримували не більше 30% від проплаченого обсягу газу. Дефіцит, який утворювався через цю махінацію, покривали за рахунок блакитного палива, що знаходилось у державній власності. Облгази просто відбирали недоотримане паливо із газотранспортної системи України. При цьому державі за це майже не платили, посилаючись на відсутність коштів. За наявними даними, облгази Фірташа сплатили державному оператору української ГТС в середньому 30% від загальної вартості відібраного газу. В подальшому фігуранти виводили гроші у тінь через мережу підконтрольних олігарху комерційних структур, і з року в рік вони нарощували завдані для держави збитки. Вказано, що в межах кримінального провадження правоохоронці провели обшуки в офісах та за місцями проживання організаторів злочинної схеми. На підставі зібраних доказів Фірташу, двом керівникам ТОВ РГК, керівнику ТОВ «Є-Енергія» і п'ятьом очільникам облгазів повідомлено про підозру за частиною 3 статті 27, частиною 5 статті 191 та частиною 3 статті 27, частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинені в особливо великих розмірах організованою групою, легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. З них п'ятьом фігурантам підозри повідомлено заочно, оскільки вони переховуються від правосуддя за кордоном. Наразі вирішується питання щодо оголошення їх у міжнародний розшук. Окрім того, згодом Служба безпеки України оприлюднила аудіозаписи розмов олігарха Дмитра Фірташа з керівником групи РГК Олексієм Тютюнником, які свідчать про махінації з реєстрами та спроби приховати кошти облгазів від арешту. На оприлюднених записах Тютюнник розповідає про обшуки, які проводилися на облгазах олігарха в березні 2023 року. Фірташ квапить із переведенням коштів з одних рахунків на інші, щоб захистити їх від арешту, і говорить про загрозу націоналізації. Бізнесмен також хвалить своїх підопічних за кмітливі дії, а саме, що юрист компанії в незаконний спосіб змінив у реєстрі керівництво АТ «Харківміськгаз» на представників РГК. Фрагмент аудіозапису СБУ ви можете прослухати просто зараз.
Поэтому у меня к тебе просьба.
Я все понимаю, сейчас поднимаем все космолеты, включаем и... Да, так оно и будет.
Смотри, у тебя есть максимум час. Через час тебя уже нихуя не будет, понимаешь? И боюсь, что ни у энергии, ни у кого.
Я понял, да.
И тогда будете еще иметь кучу уголовных дел.
Ну,
Все, что, в чем вопрос? Да, говорят, что вроде Беню и меня хотят чиркнуть, понимаешь, да?
ага.
Сейчас я буду разбираться, но давай быстренько хотя бы закроем вот это.
Понятно.
Потому что потом будем, блядь, кусать локти с тобой.
Ну,
Поэтому сделай это все.
все, я все понял, да, даю команду, двигаем.
Да, давай.
Отож, ось так, поки одні українці економлять і шукають останні кошти для того, аби заплатити комунальні, інші ж на таких наживаються. Сподіваємось, що кожен з них отримає по заслугах, принаймні процес пішов. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.